Доброго дня, шановні українці, Конституція України на сьогоднішній день це а, свята святих для пересічних громадян, лише ця книга, цей постулат законів а, може забезпечити ваші права, ваші права на існування на життя. А, і так, якщо ти військовослужбовець, якщо ти стикаєшся з Криміналом, кримінальними схемами, злочинними наказами. Ти маєш це знати. Значить, стаття 60 Конституції України. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Ніхто не може бути притягнутий до відповідальності за відмову виконувати явно злочинний наказ або розпорядження. Ця стаття гарантує право людини відмовитись, виконувати злочинний наказ, тобто захищатись від примусу до участі у злочині. Це також важливий елемент правової безпеки громадян, бо звільняє людину від обов'язку каритися незаконним дієм навіть з боку влади чи начальства. Якщо ти відмовляєшся виконувати злочинний наказ і, або бути частиною кримінальної схеми злочинного командування, і тобі погрожують а, час діяти статті. 27 Конституції України. Кожна людина має невід'ємне право на життя. Ніхто не може бути свавільно позбавлений життя обов'язок держави захищати життя людини. Кожен має право захищати своє життя і здоров'я життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. Це саме та стаття, що дає право на самозахист. В вашому випадку, якщо ви, або якщо ви вже прийшли і зробили акт так називаємо СЗЧ, або ви вагаєтесь, то саме СЗЧ, або самодемобілізація, може бути інструментом самозахисту. Конституція України забезпечує ваші права та обов'язки. І все про те, що Конституція на паузі це, це інформативна війна ворога проти українців, українського народу, української нації. Слава Україні!